У нас трагедія відбулася не тому, що ми парад проводили, а тому, що агресор вторгся на нашу землю.
Чи немає
І коли тисячі і десятки тисяч військовослужбовців регулярних Збройних сил Російської Федерації вторгнулися на нас, то спроба це знайти будь-які інші причини – це перекладання з хворої голови на здорову. Ми завжди про це маємо пам'ятати, що у нас є не внутрішні конфлікти, як дехто намагається називати це, ні причини там ті чи інші, а у нас є агресія проти незалежної суверенної України, збройна агресія Російської Федерації, яка була розпочата саме тоді. І в цьому є головна причина. А тепер щодо техніки, ви зможете двадцятого самі переконатися, що е, вся техніка, яка має бути на фронті, вона буде знаходитись на фронті. Більше того, значна частина техніки прямо перед Днем Незалежності буде безпосередньо е, в зоні АТО передана в війська. Але разом з тим ніхто не забере право українського народу віддавати шану, повагу українським військовим. І військовий парад – це якраз прекрасна можливість для того, щоб це продемонструвати. Я наголошую на цьому, що Україна має чим пишатися своєю армією, своїми збройними силами, і військовий парад – це гарна нагода це продемонструвати. Україна має зміцнювати єдність, має зміцнювати патріотизм, і військовий парад – це є гарне місце і гарна подія для того, щоб це продемонструвати.